Парогенератор, що то є? Двигун, який працює за допомогою пари? Ні. Генератор хмаринок? Ні. Так що це таке? Зараз і будемо розбиратися на прикладі Philips PerfectCare 8000 серії. Він відкриває перед вами можливість отримувати ідеальні результати швидше і легше, ніж під час прасування звичайною праскою. З вами не зовсім домашня господарка Марія, але та, яка прасує кожного дня. Та сервіс смартшопінгу hotline.ua. Зараз попрасуємо з парою. Перш за все, треба закрити основне питання: чим заманила звичайна праска та чому парогенератор краще? Все банально просто, їм користуватися набагато зручніше. Самі подивіться. Парогенератор, наприклад, чудово прасує вертикально. Повісила сорочку на вішак і вперед. Не треба тягатися із прасувальною дошкою. Це чудо техніки легко впорається зі складками на тканинах будь-яких типів: джинси, шовк, бавовна, будь-що. І не спалить нічого, і немає потреби слідкувати за режимами прасування. Не треба докладати фізичних зусиль, щоб впоратись навіть із найскладнішими складками за допомогою парогенератора. Коротше, ви вже зрозуміли, що це просто космічний девайс і почали задаватися питанням, як жили без нього раніше, еге ж? А тепер давайте поговоримо про цього красеня, що попав мені в руки. До речі, ви знали, що Philips – бренд номер один у прасуванні? І це не я придумала, а Euromonitor International Ltd підрахували і зробили такий висновок. Одна з ключових особливостей Philips PerfectCare 8000 – швидкісний режим, який автоматично регулює подачу пари в залежності від швидкості руху праски. Це дозволяє прасувати швидше та якісніше, особливо на великих поверхнях. А коли ви зупиняєте праску, то активується система антипідпал. Це підпал, яка вбереже тканину одягу та ваші нервові тканини, якщо вони, звісно, за останні роки ще залишилися. Також кажуть, що тут найкраща підошва Philips Steam Glide Elite. Саме тому все прасується дуже круто і без усіляких підпалів і без складок. А ще функція вертикального прасування дозволить легко відпарювати складки навіть на дуже делікатних тканинах. Це чудовий вибір для догляду за одягом, сукнями та іншими речами, яким потрібен особливий обережний підхід. Дуже зручно прасувати дитячі маленькі речі, у яких не завжди можна залізти носиком в малюсенькі місця. А пара залітає будь-куди вжух, і ось та маленька сукня з полуничкою ідеально випрасована. Ще одна вагома перевага цього парогенератора – його безпека для всіх видів тканин. За це відповідає технологія Optimal Temp. Ви можете відпарювати як найтонші, так і найгрубші тканини без ризику пошкодження їх структури або кольору. Це просто магія, що дозволяє прасувати на одній температурі і бавовну, і шовк, і робить так, щоб речі не псувалися. Аж не віриться.
А для важких випадків є потужний паровий удар. І ні, це не назва фільму з Чаком Норрісом, це функція парогенератора. Він видає потужну пару під тиском 8,5 бар 170 грам на хвилину. Просто повірте, що це багато і круто. Це дозволить парі глибше проникнути в тканину і випрасовувати навіть найскладніші складки. Тож з парогенератором PerfectCare 8000 завдяки його швидкісному режиму ви зможете прасувати вдвічі швидше зі 100% безпекою для всіх тканин. Вивели зручність окремим блоком, адже це дійсно важливий параметр під час прасування. І тут парогенератор PerfectCare 8000 демонструє якийсь розрив фізики, бо зазвичай тканина прасується саме під дією ваги та температури. Наприклад, стандартні праски важать під 2 кг. А тут відбувається певний дисонанс, адже комплектна праска, в нашому випадку модель PCG 8140, важить лише 850 грамів. Користуватися нею зручно та легко, а всі речі вона лишає ідеально випрасованими. Також варто зазначити великий резервуар для води. Це дозволяє прасувати будь-що в будь-якій кількості без постійного доливання. Якщо про доливання заговорили, то доливати воду можна в будь-який момент використання. До того ж мається вдосконалена функція легкого видалення накипу та нагадування про очищення від накипу. Все смарт, як ви любите. Що вам сказати, у 2023 році навіть праски мають свої інновації та фішки. А Philips PerfectCare 8000 серії – це ідеальний варіант для тих, хто цінує ідеальні результати прасування та переймається тим, щоб речі довго служили. А хто зараз не приймається, той не екологіст. <laughs> А чому варто перейматися? Тому що глобальне потепління, <laughs> ми всі вмремо і все таке. Це ідеальний вибір тих, хто цінує ідеальні результати прасування та мріє, щоб одяг якнайдовше залишався ніби з магазину. Цей парогенератор забезпечує швидкість, потужність та надійність, допомагає легко впоратися зі складним прасуванням та дбати про найрізноманітніші види тканин. Окрім цього парогенератора, який ми тестували у відео, існує багато моделей від компанії Philips, які ви можете подивитися на сайті hotline.ua та обрати ідеальний варіант для себе. Всім дякуємо за увагу та вибирайте лише якісні товари. Па-па!